Всіх вітаю. То відео, яке сте включили, яке сі дивите, буде про весілє, про наше українське весілє на селі. То в тій хаті все було, то та паненка, яка плете віночки нареченим, а то та пані, що фільмує все зі мною, колись фільмувала. Розповідь буде про таких поважних гостей на тому весіллю. Зараз і подивите, хто то був. То є перший поважний гість, ви його всі знаєте. Тут трохи я вам показав, як молода танцює з молодим вже в кінці весілля. А вона бідно цілувала. Ну, що зробиш? Весілля? Тут видно, як дружка в зеленому платті зловила той букет і має занести завдаток музикантам і мені.
Так, ну і зараз всіх незаміжніх дівчат ми попросимо зробити гарне, велике коло.
А то якраз показано тих двох поважних гостей, які були тут на забаві.
Наречена буде з дівчатками незаміжними перетанцьовувати. Дівчатка гарно взялися за ручки, наречена стає в центр кола і перетанцьовує з незаміжними дівчатами.
То зараз вона буде перетанцьовувати з дівчатами. Тут я вам трохи показав тої забави, тої дефіляди. Молода ще цілується, там продовження роду має бути далі після весілля. Ну того вже я не здоймаю.
Стояла біднив дівчина.
О, тут цікавий фрагмент на брамі. Тут високоповажні гості сидять за столом. І один гість, якого ви дуже добре знаєте, вітається до мене. Тут молоді подивилися мені трохи до камери.
Good jazz band.
Щось він витягає, якісь купюри. Тут гість приніс поважний ящик коньяку, і всі хлопці щасливі.
А то ті файні дівчата, що співають всім нас в місті. То я їм знимки робив.
Ukrainian wedding, it's great.
Каже, що українське весілля то супер, я сам то знаю, що супер. О, то ті файні, ще раз скажу. Дівчата, то вже бокали шампанського повні, зараз буде фест-забава. Йдуть до столу вже. Музиканти грають за столом, бавлять гостей. А то десь було таке, якби на розписку чи на що, я навіть не знаю, вже забув, де я того всього понабирав тих фрагментів. Молода так чекала того моменту, коли молодий освічиться в коханні. І видко, що їй то сподобало. О,
Ой, коси, коси, ви ж мої дослужили, ви мені дослужили, ви мені.
а то розділля саме популярне, таке в Роздолі є три таких музиканти, які тут проводять ті всі забави, дефіляди. Тут показано, як гості будуть зараз частуватись, бо їм принесли страви.
Більше служить не будете.
О, тут сила. Музиканти отримали чайові, то десь сотка, напевне. То я їм знимки робив. Все, хлопці, сфотографував вас. Добре. Тепер ви ходіть сюди до знимки двоє. Каже, дякую.
Thank you very much.
А то вони вже трохи захмеліли два. І хлопці-музиканти все трошки того потягнули.
Гойра!
А то в тих барах поробили такі ейфелеві вежі, бо знали, що такі гості будуть на весіллю.
Білий вельон під вінок,
А то я сі кручу коло них, знимки їм робив.
віч не підеш ти,
Та й вони показали, що добре, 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 знимка, добре, файно.
під білий вельон, під вінок віч не підеш ти, у танок віч не підеш ти.
А то вже якраз майже весілля підходить до кінця, а музиканти кажуть, все, гості, збирайтеся додому. Всім дякую за увагу. І я кажу, дякую за увагу. Ось таке було відео, така ілюзія весільна.
Шановні гості, шановне панство, ми хочемо усім гостям подякувати за гарну веселу забаву. Ми з вами не прощаємось, говоримо до нових зустрічей.
Були тут реальні люди, а дещо була ілюзія.
Всім зичимо щасливої дороги, зеленого світла, оплески для молодят!
Хлопці-музикантам дякую, то таке розділля саме популярне, ще раз повторю. Дуже файні вони, дуже супер.
Я також дякую всім за увагу. До слідуючих зустрічей!